У День Державного прапора України представники духовенства і влади згадали про українців, які загинули від рук комуністичного режиму. На їх честь освятили хрест жертвам політичних репресій.
Сьогодні ми стоїмо біля хреста, який відновлений, пам'ять тих людей, які, подібно як сьогодні, борються за незалежність нашої держави, так само і люди, які загинули в часи репресій українського народу в радянські часи.
Хочемо згадати всіх тих людей, освячуючи цей хрест, хто загинув безневинно за те, що він народився в Україні і є українцем. Коли ми пам'ятаємо і усвідомлюємо собі ціну цього, то ми маємо велике майбутнє.
Впродовж минулого століття радянською владою репресовано мільйони наших співвітчизників. Їх ув'язнювали, депортували, катували і вбивали за те, що вони не підкорились режиму і, попри все, були українцями.
Це словосполучення жертви політичних репресій, ну, багато в чому неправильно. Бо це не жертви політичних репресій, це ж не якась міжполітична партійна боротьба. Це жертви російської радянської окупації. Ці люди так само жили своїм звичайним життям. Їх вбили тільки за те, що вони були українці.
Репресії – це етап, епоха знищення, знищення нашої нації, знищення наших людей і в тому числі знищення наших військових, ті, що боронили нашу землю і в часи визвольних боїв, змагань і Богдана Хмельницького, і вісімнадцятого року, і під час спротиву вже в роки Другої світової війни.
Разом із тим згадали про українців, які зараз ціною власного життя борються за наше майбутнє.
Коли ми звільнимо українську землю по кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, нам, на жаль, такі самі хрести доведеться встановлювати на тих територіях, які зараз окуповані. Тому що як і тоді, сто років, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, вони вбивали українського підприємця, селянина, українського посадовця, українського священика, українського військового. Вони так само вбивають зараз на тих територіях, які вони окуповують. І тому ми не просто повинні пам'ятати, ми повинні робити з того висновки.
Як колись дуже було багато полеглих за свободу і незалежність України, так сьогодні ми бачимо дуже багато людей, наших воїнів особливо, віддають життя за свою свободу і незалежність. І цей освячений хрест, він нам властиво пригадує, якою ціною ця незалежність здобувалася і якою ціною зараз вона утримується.
Нині українці вірять, перемога обов'язково буде. Втім, міський голова говорить, аби трагічні сторінки історії не повторювались, про героїв ніколи не можна забувати. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.